Привіт всім! Я Mila Tymchuk і я сертифікований тренер з 15-річним стажем. Також я багатодітна мама, яка любить допомагати людям ставати здоровішими, стрункішими, а також енергійнішими за допомогою спорту і руху. Отже, сьогоднішнє тренування підходить для чоловіків і для жінок, для дорослих і для дітей, для людей в різній віковій категорії, абсолютно всім. Навіть незалежно від вашого способу життя, від роботи, якою ви займаєтесь. Звісно, якщо вона у вас сидяча, вам просто обов'язково робити цей комплекс один або навіть два рази в день. Але для всіх він підійде однозначно. Це 10 хвилин, мої топ-10 вправ на спину. Ми її трошки укріпимо, розтягнемо і допоможемо зняти біль, якщо такий виникає. Також закликаю вас обов'язково підписатися на мій канал, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Отже, перша вправа, я сяду до вас спинкою, але ви сідаєте ноги рівні перед собою або можуть бути зігнуті. Працюємо. Видих, вдих. Сильне витягнення. Руками вгору і сильно лопатки вниз. Якщо ви будете концентрувати свою увагу на спинці, яка працює, у вас буде чудовий результат. Видих. Сильно затискаємо між лопатками. І сильно витягуємось вгору і знову затискаємо лопатки. Вдих, видих. Ми працюємо цілу хвилину. У вас перед очима є таймер, і звук також подає звуковий сигнал. Ви все почуєте, працюйте просто максимально активно. В плані не швидко, а в плані вашої концентрації уваги і сили руху. Видих. Намагайтесь руки проводити максимально в сторони. Прекрасно. Наступна вправа ось така. Я теж роблю її спинкою до вас. Отже, будь ласка, лікті вниз, лопатки зведені. Вирівнюємо руки, зведені лопатки. Округлюємо спину, руки вперед. Відводимо руки назад, спинка напружена, згинаємо лікті. Працюємо. Раз, видих, два, вдих, три, видих, чотири. В напруженні спинки. В розтягненні, в напруженні, в напруженні. Працюємо. Раз і два округлення. Три, І 4. І раз. І 2. І 3. І 4. І раз. І 2. І 3. І 4. І раз. І 2. І 3. І 4. І раз. Завершили. Наступна вправа в нас буде лежачи на животі, отож займаємо вихідне положення. Плаваємо. Піднімаємо руки-ноги і поплили. Рука протилежна до ноги, дихання спокійне. Ми укріплюємо м'язи спини, повністю всю спинку, і грудний відділ, і поперековий. Ми все пропрацьовуємо. Дихання глибоке, і не забудьте, ви маєте витягуватись вперед руками, назад ногами. Ще піднімати знизу вгору. Руки, ноги. Вправа досить важка, але намагайтесь зробити всі 60 секунд якісно і динамічно. Ще ніхто не здається. Я у вас вірю, нам зовсім трішки залишилось. Дихаємо. Дуже круто. Розслабтеся, 15 секунд відпочинку і наступна вправа. Для неї ми теж лежимо на животі, вихідне положення, руки в сторону, прокручуємо лопатки, великий палець вгору. Утримуємо голову кілька сантиметрів ніс від підлоги, маківкою тягнемось вперед. На видих ми піднімаємо руки на висоті ваших плечей, тобто не робимо ось так, чітко, в сторону і вгору. Видих. Видих. Таким чином ми укріплюємо спинку. Видих. Видих обов'язково на навантаження, на напруження. Ще. Шию не заломлюємось, так? Погляд вниз. Шия – це теж хребет. Тому намагаємось в одну лінію виставити весь хребет. Видих. Ще. Молодці, дуже добре. Видих. Зараз найскладніша така силова частинка.
Чудово. І ще одна вправа, лежачи на животі, ось так виглядає. Ми робимо схожий варіант, і руки йдуть по колу, а верх більше піднятий. Ось верх піднятий. І ми працюємо плечима і витягнутими руками по колу назад. Видих. Не заломлюємо ось так шию. Шия продовження хребта. Ми йдемо в таку дугу. Утримуємо м'язами спини верх в повітрі. Це не є легко, але ви зможете, можливо, не за перший раз, але з часом у вас буде виходити все довше і довше робити цю вправу. Будь ласка, не здаємось. Це заради вашого здоров'я. Працюємо. Видих. Зовсім трішки, 10 секунд. Доробляємо. Чудово. Темп ви обираєте самостійно. Молодці. Наступна вправа. Подивилися, підготувалися, працюємо з зігнутими колінами. Отже, собака мордою вгору, коліна рівні, собака мордою вниз, коліна зігнуті. Видих. І ми витягуємось в одну пряму хребтом і руками. Вдих в одну пряму, хребет і руки. Коліна зігнуті для того, щоб ми не відчували, як тягнуть нас ноги, а відчували, як тягне спинка. Вдих і видих. І вдих. Якщо ви не впевнені, що ви доходите до цього положення, поставте свій телефон збоку, зніміть, як ви виконуєте дану вправу. І тоді побачите, чи є у вас ця пряма, чи немає. І будете розуміти, в яку сторону потрібно рухатись. Чудово, дуже добре. Ми опускаємось вниз і будемо зараз розтягуватись. Отже, лягаємо. Ось таке положення. Будь ласка, видих, вдих, видих. Працюємо плавно і не відриваємо коліно, але тягнемо лопатку з рукою, з плечем до підлоги максимально. Якщо ви не впевнені в коліні, можете притримувати його іншою рукою. Видих, вдих, видих.
Вдих, видих. Тут поспіх не потрібен. Ви саме працюєте в тому темпі, в якому ви дихаєте, в якому вам комфортно. Останні кілька вправ, ця і наступні, йдуть вже більше на розслаблення і розтягування м'язів спини. Вже за коротких 10 хвилин ми встигаємо і пропрацювати, укріпити і розтягнути. Уявляєте, які ви молодці? Міняємо сторону, наступна вправа така ж сама в інший бік. Лягли і працюємо. Видих і вдих. Не у всіх буде діставати плече до підлоги, але ми намагаємось це зробити так, щоб нам було відчутно, що розтягується і косі м'язи живота, і спинка гарна, лопатка, плече. Все в нас працює. Коліно залишається на підлозі, працюємо в темп вашого дихання. Чудово виходить. Ще зовсім чуть-чуть залишилось. Ще ні. І видих. Прекрасно, допрацьовуємо. Ще 10 секунд видих. І видих. Завершили. Прекрасно. Є. І останні дві вправи. Ми стаємо на четвереньки. Руки знаходяться під плечовим поясом, коліна під кульшовими суглобами. Відштовхуємось руками, глибокий видих, прогинаємось, вдих. Відштовхуємось, видих, прогинаємось, вдих. Відштовхуємось, видих, прогинаємось, вдих. І працюємо таким чином до хвилини часу. Таймер перед вами є, будь ласка. Активно працюємо ще 30 секунд. Намагайтесь сильно прогнутись, відкритись, сильно округлитись, відштовхнутись руками. І видих. Це підбірка вправ, які я дуже люблю і в яких я бачу сенс виконувати їх кожен день. Тому користуйтеся цим і будьте здорові, майте сильну спину, яка ніколи не болить.
І допомагає вам жити якісно. Чудово. І остання вправа, ось вона, будьте максимально уважні, щоб зробити те, що я від вас прошу, а не приблизно щось. Руки далеко, і ми не тягнемось грудьми вниз. Ми тягнемось в одну лінію з руки з хребтом і витягуємось, приклеївши долоньки до килимка. Витягуємось тазом назад, наче нас хтось назад тягне, а ми сильно приклеїлись. І витягуємо спину, розтягується хребет, наче ви висите на турніку, дуже схоже відчуття. Дихаємо, дихаємо, не вниз грудною клітиною, а саме розтягуємось в одній лінії. Сідницями ми не сидимо на п'ятках, але досить таки низько. Ще тягнемо, ще трошечки, молодці. Видих. Зараз будемо завершувати. Ви дуже добре працюєте. Ще зовсім чуть-чуть. Прекрасно. Акуратно звідси з'їжджаємо вниз і повільно розкручуємось. На цьому наш короткий комплекс вправ для вашої спинки здорової завершений. Я дякую вам за увагу. Рекомендую поділитися цим відео з вашими близькими, чоловічої, жіночої статі, різної вікової категорії, щоб вони також мали здорову спину і не страждали від болю у спині. Тому, будь ласка, ділимось і залишаємо в коментарях ваші відгуки. Сподіваюся, ви візьмете цей комплекс собі на озброєння і займатиметесь якомога регулярніше ним, а саме можна навіть кожного дня або через день його робити. Я бажаю вам успіхів, щоб ви ніколи не відчували болю, а відчували лише радість і наповнення всередині. Бажаю вам всього доброго. Па-па!